Не заважайте. У лікуванні важко, зате не секрет серед тих, щоб знати, коли а коли промовчати. Вбирай, треба її зарізати.
Новина добра йде із уст в уста. Сьогодні дарувала нам пречиста Ісуса, Сина Божого Христа. Різдвяна казка, Господня ласка, на землю сходить віри правди торжество, зоряним блиском, снігом іскристим, теплом надії зачаровує різдво, зоряним блиском, снігом іскристим, теплом надії зачаровує різдво. Різдвяна казка землю огортає, дарує людям радість і добро, а білий сніг у саду і кружляє, пухнастий, наче ангела крило. Надходить мить різдвяна урочиста, що кожен назавжди збагнути зміг, що віра в Бога має бути чиста і біла-біла, як різдвяний сніг. Різдвяна казка, Господня ласка, на землю сходить віри й правди торжество, зоряним блиском, снігом іскристим, теплом надії зачаровує різдво, зоряним блиском, снігом іскристим, теплом надії зачаровує різдво. Теплом надії зачаровує різдво. Христос десь рождає, На котрого світ чекає, дзень, зелень, зелень, дзвонить дзвінок, дзень, зелень, зелень, чути дзвінок, вість весела, вістка мила, нас убогих звеселила, дзень, зелень, зелень, дзвонить дзвінок, дзень, зелень, зелень, чути дзвінок, пастиріє прибігають, Бог предвічний заспівають, дзень, зелень, зелень, дзвонить дзвінок, дзень, зелень, зелень, чути дзвінок.
Зі Львова то дуже було вчора приємно, коли патріарх. То в Києві було.
Христос рождається!
З Різдвом Христовим, дорогі українці! У цих словах ми знаходимо радість серед злиднів і терпінь. У цих словах є щось, що не від світу цього, щось із неба, що підносить людину до життя надлюдського, віри, надії і любові. Отож, привітаємо сьогодні один одного з почуттям тим щирішої любові, чим довше вона була забута чи знехтувана. Христос рождається!
Дорогі жителі та гості міста Тернополя, вітаємо вас на фестивалі «Українське Різдво». Захід відбувається за підтримки голови Тернопільської обласної ради Олексія Кайди та міського голови Тернополя Сергія Надала. Сьогодні до вашої уваги будуть представлені виступи кращих колективів Тернопільської області.
А зараз ми хочемо запросити для благословення та вітального слова всечесних отців.
Благословен Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя Подателю, прийди, вселися Нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Блаже, душі наші.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші. Святий, посіти і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Амінь. Христос родився, з Діви воплотився, як чоловік перед нами. А ну, голову сюди. Оповився, як чоловік перед нами, у Бога оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Просим тебе, Царю, небесний Владарю, даруй літа щасливі тому дому й господарю, даруй літа щасливі тому дому й господарю.
Тому господарю, його господині, даруй літа щасливії нашій ненці Україні, даруй літа щасливії нашій ненці Україні. І щоб хліб родився, і щоб скот водився, щоб ніколи цей господар та й ні в чому не журився, щоб ніколи цей господар та й ні в чому не журився. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ осіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
З Різдвом Христовим і з Новим роком, хай вам щастить за кожним кроком, хай в ваших оселях завжди радість ликує, рожденний Спаситель там завжди царює, хай буде щаслива кожна ваша родина, і ми усі з вами, і вся Україна, бо вся Україна Христа вітає, бо у Вифлеємі Христос ся рождає. Сієм, сієм, засіваєм, з Новим роком вас вітаєм, щастя, радості бажаєм. Сійся, родися, жито, пшениця, всяка пашниця, на той новий рік, що вам краще жилося, аніж торік. З Різдвом Христовим і з Новим роком. Христос народився!
Христос рождається! Дорогі тернополяни, ще раз вітаю вас з Новим роком, з Різдвом Христовим. Нехай рік буде вдалий і щасливий, нехай будуть здорові наші діти і батьки, нехай наші мрії збуваються, нехай та різдвяна новорічна зірка принесе в кожну оселю добро, затишок, благополуччя. Сьогодні ми живемо в святкові радісні дні, коли один одному дарують подарунки, колядки, віншування, бажають гарного настрою, бажають збуття всіх мрій і побажань. В ці дні традиційно наші предки майстрували різдвяні зірки, водили вертепи, споруджували новорічні різдвяні шопки. А тернополяни завжди добре відносились до традицій своїх предків, і тому сьогодні ми вдруге організовуємо, проводимо в Тернополі обласний фестиваль вертепів.
Я бажаю всім тернополянам гарного перегляду, гарних вражень. Згодом ви зможете скуштувати кутю там в торговельному містечку, всі, хто має бажання. А сьогодні, поряд з тим, що ми починаємо фестиваль вертепів, маю честь виконати приємну місію, здійснити нагородження переможців міського конкурсу «Різдвяне диво», новорічна феєрія, тих, хто змогли зробити найкращу, нарядити найкращу ялинку, найкраще прикрасити фасад свого будинку і зробити найкращу різдвяну шопку. Отож, прошу, ведучий.
Отож, розпорядженням міського голови оголошено подяки з врученням грошового сертифікату в розмірі 500 гривень за утвердження християнських традицій, відродження духовних цінностей українського народу та за оригінальне представлення різдвяної шопки у міському конкурсі «Різдвяне диво». А саме церкві Зарваницької ікони Божої Матері, Української греко-католицької церкви та парафіяльній спільноті. Просимо підтримувати. Свято-Троїцькому духовному центру на честь князя Данила Галицького, Київського патріархату та парафіяльній спільноті Української православної церкви. Церкві святого Іоанна Богослова Української греко-католицької церкви та парафіяльній спільноті. Церкві святого священномученика Йосафата Української греко-католицької церкви та парафіяльній спільноті. Церкві Різдва Христового Української автокефальної православної церкви та парафіяльній спільноті. Директор Левинець Наталія Іванівна.
Вже збирай гроші.
Оплески, оплески.
Давайте, дівчата, скоренько.
У номінації «Карнавал прикрас» нагороджується ательє.
Боже, синочки, дочки, брати, ладочки, дочки, що ви гості завітали і весело заспівали. Щедрий вечір вам, щедрий вечір вам. Христос ся рождає!